Також висока роздільна здатність датчиків, яким обладнана наша SEQUOIA, ми можемо діагностувати різну патологію нервової системи, периферичних нервів. Це дуже високодиференційні структури, які не можна подивитись на звичайному апараті. Тому саме висока роздільна здатність апарату експертного класу дозволяє нам визначитись із цими проблемами. Ця методика зараз дуже актуальна, тому що отримуємо багато пацієнтів поранених, в яких в тому числі багатоуламкові пошкодження кінцівок і в тому числі нервів. І саме ультразвукове дослідження дозволяє нам визначити, чи потрібне оперативне втручання. Тому що М Р Т таким пацієнтам виконувати не можна. Металеві уламки є прямим протипоказом для дослідження М Р Т. А ми можемо це зробити за допомогою ультразвукової діагностики. Також в цьому апараті є абсолютно унікальна програма забезпечення для ехокардіографії, для визначення стану міокарду, скоротливої ем, здатності лівого шлуночка. І це допомагає нам точності цієї діагностики тут штучний інтелект.